Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім.
І духові твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус, скликавши 12 учнів своїх, дав їм силу і владу над всілякими бісами і оздоровляти недуги. Тоді послав їх проповідувати Царство Боже і лікувати недужих. А Він до них промовив: «Нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ані дві одежі не майте. В яку хату ви б не увійшли, там і перебувайте, поки не вийдете. А як хто вас не прийме, виходячи з того міста, обтрусіть порох із ніг ваших на свідчення проти них». І вийшли вони, і, ходячи по селах, звіщали добру новину і оздоровляли всюди. Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус до Генезаретського моря, і, зійшовши на гору, сів там, і сила народу прийшла тоді до нього, і що мали при собі, кривих, калік, сліпих, німих, і чимало інакших, та і клали <clears throat> їх до його ніг, і він ісціляв їх. І дивувалися люди, бачачи, що німі говорять, каліки одужують, криві ходять, сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїля.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.